Друзі, у нас наступна гра розпочалася із швидкого забитого м'яча. Представники першої ліги YUZHBOR та Міст Тім між собою зустрічаються. І 12-й Андрій Спірочкін. Міст Тім, голкіпер Олександр Потирайло, номер 1. Максим Береговенко, 15-й, Владислав Солодухов, 13-й, Денис Ничка, 17-й, Євгеній Роска, 9-й, Микола Роянов, 11-й, Андрій Усенко, тренер Міст Луговий. Луговий. Луговий втрачає м'яч, у передачу під удар. І влучає в хрестовину Андрій Нестеренко. Мелешко. І знову випереджає Богдана Лугового. Євгеній Роска, Роска, Нестеренко, Куліков. Куліков, голкіпер розігрував. Зараз атака на ворота колективу YUZHBOR. Сидоренко. Сидоренко. Мелешко. Довга передача на Ілляшова. Ілляшов. Відбирає в нього м'яча Нестеренко. Андрій. Викотив дев'ятці. Роянов під удар. Солодухов. Роянов. Солодухов і за межами власних володінь ногами зараз здорово грає Роман Куліков. А Кірпаня чіпляє Роянов. Це фол номер 3 для Міст Тім і жовту картку рефері показує Миколі Роянову. В цьому контексті можемо відзначити голкіпера Олександра Потирайла. Четвертий фол для Місти. Кірпань штрафний виконує для Южбора. Влучає він у стінку. І по сигналу. Із правої ноги Владислав Мелешко віддає низом. Луговий першим дотиком намагався правим.
Мелешко перехоплює передачу голкіпера суперників, але сам оступився у міст момент. Відпрацьовує. Вдалося відібрати. Луговий не переграє голкіпера. Кірпань. Атака продовжить. З лівої б'є Микита Кірпань. Роска до нього між рикошети Євгеній. З лівої Роска. Роман Куліков на кутовий. Паляничка. Ілляшов. Мелешко. На Ілляшова повертав. Зараз вдалося з другої спроби. Ілляшов. YUZHBOR перехоплює. Роска. Повернув м'яч своїй команді. Нестеренко. Роска замикає дальню. 1-1. Міст Тім зрівнює на 16-й хвилині. Євгеній Роска, автор забитого голу. 1-1. Паляничка. Під лівою м'яч у нього. Паляничка. Поруч із дальнім нижнім кутом. Простріл і 2-1 уже. Міст віднині веде. 17-та хвилина, 2-1. Зрівняли. І вже вийшли уперед. Номінальні гості. Росці. А згодом і сам забив. Тому не дарма в нашому чаті Владислав Сорокюк написав. Другий тайм розпочався за участі Міст Тім та Южбора, представників першої ліги. 2-1. Міст попереду. Після робить забігання Раянов. Сергій Булат покотив на дев'ятку. Куліков вийшов, а Назар Ханибеда вибив м'яч. Кірпань виходить віч-на-віч і не переграє Олександра Потирайла. А Олександр Потирайло примудрився м'яча прибрати до рук у межах власних володінь, наздогнати і прибрати. Ще один момент. Вже Мелешко. Павлюк. І знову кіпер. Павло Булат і віддав на номера 13. Читає його поперечну передачу Мелешко. Знову на гол на Павлюка. Лунає свисток арбітра на бровці ближній. Розіграв уже міст. Береговенко б'є.
YUZHBOR забиває. Павлюк. Павло. Павло. Невже це дубль? Ха. Невже це дубль? Паляничка зараз притримує і на Усенка. На двох Усенко та Паляничка тут. Гол! 3-2. 3-2. 3-2. Прекрасний розіграш. Стандарту YUZHBOR уже призвичаївся, що відразу ж з лівої і уже спокійно блоки ставили таким розіграшем блакитно-чорні. Добивання, гол! 4-2. Стає рахунок всередині другого тайму. Міст збільшує свою перевагу до двох взяттів воріт. 4-2. Роянов на випередження. На Сидоренка пас. Паляничка з лівої забиває це пенальті Віталій Паляничка. Ми маємо вже 5-2 на користь Міст Тім. 5-2. В три голи починає вести. Ганибеда. І Спірочкін повертав до вірного, намагались вони тут розігравати. Луговий. Роска. Роска перехоплює і Євгенія тримає, притримує, затримує. Загалом завалив на газон Євгенія Роску Богдан Луговий. За це отримав він жовту картку. Це 2-5. Ось і писав Олег Цвятков про міст. Ось і слова фактично вже стали. Паляничка. Раянов, Паляничка. З правої. Реагує голкіпер і відбиває м'яча в поперечину. Переправляє в поперечину Роман Куліков. YUZHBOR відзахищався. Спірочкін. Спірочкін. Фол. Назад. І голкіпер забирає.
Чи в цьому компоненті додав уже досвідчений гравець Євгеній Роска. Не забиває дабл пенальті Євгеній, але добивання і здобивання таки він знаходить свій гол. У другому таймі. Дубль від Євгенія Роски. Але із першої спроби не забив. Добивання прийшло на допомогу. Ще один гол. І це вже 7-2. І це вже 7-2. Для Южбора. Має на увазі Олександр Соличук. Тайм-аут про Міст Тім. Опісля хвилинної перерви починає загравати п'ятого польового. Тренують трохи п'ятого. Поки Южбор в атаці. Проб'є голкіпер. Він прострілював. Мельник. Фол. Проти Мелешка з його боку. М'яч у ворота! Денис Мельник. Давненько таких голів не було у нас.